Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися і розказати вам, які землі в Німеччині ще приймають українських біженців. На цей місяць травень ця інформація. Крупний – це Берлін, старий аеропорт Tegel, Баварія, Мюнхен, Гессен, Саксонія. Більш детально напишу в описі і зроблю поруч фото, щоб вам було зручно. Можливо, вам або вашим друзям ця інформація буде важлива. Якщо ви їдете разом з твариною, то потрібно уточнювати, бо не всі пункти приймають тварин. Що з собою потрібно брати? Всі документи, які у вас є. Перевірте дію закордонного паспорта, до якого він року. Головне, щоб не зараз закінчувався. І гроші на дорогу. По приїзду вже ви будете забезпечені, безкоштовне харчування у вас буде, і вам допоможуть в оформленні документів. І вже після оформлення ви зможете отримувати фінансову допомогу. Тож, якщо цікаво було, ставте вподобайки і пишіть коментарі. До зустрічі!